Привіт, мої любі! Я Надія Тарасова, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про психіку, психологію, психотерапію і, звичайно, про свій улюблений психоаналіз. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі поняття, як егоїзм, егоцентризм. Можливо, можливо, трошечки зачепимо тему навіть нарцисизму, подивимося. І е, що ж таке е, всі ці поняття? Е, давайте про, е, почнемо про егоцентризм. І я була би не я, якби я не повернулася в наше дитяче минуле і не розказала вам, як це розвивається. І, власне, я думаю, що в кого є маленькі дітки, там трьохрічного, чотирьохрічного віку, можливо, трошки старше, то ви таке точно помічали, коли дитина вважає, що весь світ крутиться навколо неї, дорослі крутяться навколо неї, навіть бувають варіанти, коли сонце крутиться навколо неї, воно встає тільки тому, що ця дитинка відкрила очки, і вже сонечко через це стало. А це так званий дитячий егоцентризм, який є абсолютно нормальним, абсолютно доречним в цьому віці. Це такий етап розвитку дитини і в тому числі наслідком цього розвитку, етапу цього є таке відчуття формування, формування відчуття цінності, значимості, але разом з тим і такої реалістичності, коли дитина починає розуміти, та, я може і цінний, і класний, але якби ну, не все має крутитись навколо мене. І це абсолютно нормальна історія, бо в цілому десь так приблизно є, коли дитина маленька, ну, звичайно, більше чогось крутиться навколо неї. Да? Батьки навколо неї більше, там якісь інші близькі родичі, а, і, і, і це зрозуміло. Але буває так, що дитина з таким егоцентризмом, вона не стикається з реальністю, їй продовжують якби навішувати лапши на вуха, <laughs> я навіть так скажу, що вона дійсно особлива і дійсно унікальна, і дійсно все має крутитись навколо неї. І тоді, ну, там ще, звичайно, є нюанси, але дитина може вирости в дорослу людину, але ось цей егоцентризм ніколи, нікуди не дінеться. Так от, коли доросла людина егоцентрична, то це спостерігається таким чином, що от є вона, да, от, от вона людина, і все навколо неї має крутитися, всі мають підпорядковуватися якимось її бажанням, її планам, її особливостям. Вона не те, що вважає, як егоцентрики, наприклад, що вона найкраща. Вона може так не вважати насправді. Але все крутиться навколо неї. І отут я би виділила такі, якби, дві категорії людей, можливо, їх є і більше, яким ось такий егоцентризм властивий. Перше, це категорія, я би їх назвала невротичні люди, в яких є якісь невротичні, невротичні переживання, скажімо так. Бо розлад то не факт, якби, а от невротичні переживання є. Коли це тривожні люди і такі сфокусовані на собі. Що це означає? От коли е, людина вважає, що вона вийшла з дому, а, і вже всі дивляться на неї, всі оцінюють її, всі думають про неї. От прийшов повз неї там якийсь інший пішохід, а, і все, і людина вже думає, він щось про мене подумав, він так якось на мене подивився, зі мною точно щось не так, він щось там побачив, щось не таке, хоча той, та людина, ну, взагалі той пішохід пройшов, ти геть не звернув уваги. Да? Тобто така невротична зосередженість, да, на тому, що всім людям є діло до, до людини, яка є в цих переживаннях. Да? Це також егоцентризм. Да? Щоб ви не думали, що егоцентризм – це тільки якби таке е, як <laughs> задоволення від того, що ти особливий, скажімо так, е, що, що все навколо тебе крутиться. Ні, це і ось таке дуже неприємне переживання, а коли людині здається, що ну, світ дійсно крутиться навколо неї, і якщо вона там щось подумала, ну це вже такі більш виражені версії, або щось, не знаю, там змінила в своїй зовнішності, ну, от, наприклад, да, має таке волосся. І все, і всі мають думати про це, всі мають якось це оцінювати, і ще й негативно дуже часто оцінювати. Та? Я думаю, що в кого є такі переживання, то прекрасно розуміє, про що я. Якщо є, якось відгукніться в коментарях, напишіть, як це може у вас проявлятися, цей егоцентризм. Тобто, да, знову ж таки, я дуже хочу розмежувати, що егоцентризм – це не тотожно егоїзму, і самі е, якби процеси, які призводять до цих, ну, якостей, скажімо так, вони різні. Да? І от е, друга категорія людей, які, як на мене, є егоцентричні досить, це такі м, психопатично-нарцисичні особли-, особистості, які дійсно абсолютно впевнені, що навколо них крутиться світ. Ми можемо бачити ці такі особливості в деяких лідерах світових держав, ну, в тому числі тут і ворожа нам країна сюди відноситься, там більше психопатичний тип такий. А також, я думаю, що лідер Америки, Сполучених Штатів Америки, це також там більше така нарцисична історія, але там якраз про егоцентричність також, про те, що світ має крутитися навколо мене, він має мені підпорядковуватись, я маю на нього впливати так, як мені зручно, і він має абсолютно беззастережно мене слухатися і відповідати моїм уявленням про цей світ. Та, ну, це такі вже прям дуже виражені форми, але ось такі психопатично-нарцисичні типи, вони схильні до такого досить сильного нарцисизму саме от в таку сторону. Да, тобто, якщо там в невротичному такому ключі, то це дуже така тривожна і неприємна штука, то тут люди часто так прям купаються в цьому егоцентризмі і, на жаль, на жаль, можуть зробити багато лиха, впевнена в тому, що вони центр Всесвіту.
Це що стосується егоцентризму. Тобто, ви бачите, воно схоже до егоїзму, але трошечки інша історія. Бо егоїзм – це коли людина вважає, що вона особливіша, краща за інших, і те, що інші їй щось повинні за це. Це, ну, тут, тут трошки складно з, его, з егоїзмом, тому що е, зараз є певне таке розмежування все ж, і більшість схиляється до того, що егоїзм – це в цілому хороша штука, яка нам в цьому житті допомагає бути ну, особистостями, так? І розмежовують на так званий там позитивний і негативний, або нормальний егоїзм і а, там, як же ж це він, злоякісний егоїзм. Тобто, да, ну, скажімо так, це все не є така наукова психологічна термінологія, але розберемося так, ну, на такий хлопський розум, да, щоб, щоб було зрозуміліше. Тобто, якщо це егоїзм в такому негативному ключі, скажімо так, то, звичайно, це людина, яка не бачить інших, яка не, не вважає, що вони на щось мають претендувати, тільки ну, вона є значимою і все інше неважливо. Тобто в порівнянні з егоцентризмом егоїст, ну, от, да, в цьому негативному ключі такому, ну, він може не вважати, що люди там мають крутитися навколо нього. В нього саме первинне переживання, що він найкращий. Да? Тобто, е, а те, те вже там крутяться навколо нього чи ні, це вже там додаткова якась історія, і не завжди це обов'язково, тому що деякі егоїсти, вони досить самітники такі, і, і взагалі їм нікого не треба, бо вони просто найкращі, а всі інші найгірші, і вони не хочуть навіть близько до них підступатися, там, марати себе про, об якихось там людішок. Ну, прям настільки це може бути. А що стосується такого позитивного або нормального егоїзму, це коли е, людина е, вважає, що вона дійсно якби особлива, в неї є свій, свій якийсь набір е, особистісних характеристик, які, власне, і роблять її е, особливою, але разом з тим і всі інші люди також можуть бути особливими, просто в чомусь іншому. Вона, там, ця людина дозволяє проявлятися собі, своїм особливостям якимось, але разом з тим і Ну, для неї окей, класно і прикольно, коли і інші люди проявляють себе, якось розвиваються. І це ось про такий здоровий егоїзм. Тому що я помічаю, що слово егоїзм, по-перше, дуже туди намішую того, в тому числі те, що є егоцентризмом, але разом з тим і е, є якесь таке дуже негативне значення, тобто коли тобі там заявляють, що ти егоїст або егоїстка, то все, ти маєш там під землю провалитися, але дуже часто це так кидають в сторону людей, які все ж мають цей хороший егоїзм, який просто захищає себе як людину від сторонніх таких негативних впливів. Да? Тому я би просто розмежовувала офіційні поняття, наскільки я так останні версії читала, що таке егоїзм, це все ж таку трошки так негативну цю сторону, але вже починає з'являтися оце поняття такого нормального або позитивного егоїзму, де людина самодостатня, задоволена собою, живе своє життя, але нікому при цьому не заважає. І коли там це її життя перетинається з кордонами інших людей, то вони це якось впорядковують. Да? Тобто не йде по головам, бо я так хочу, да? Це такий злоякісний оцей егоїзм. А окей, там мої кордони наштовхнулися на твої кордони, ну давай будемо з цим щось думати, щоб обом нам було окей в цій історії, наскільки це можливо. І я вам так говорила, що трошки згадаю про нарцисизм. Якщо егоїзм і егоцентризм – це такі більш вузькі якісь якості, то нарцисизм – це дуже об'ємна якась така характеристика, ніколи не можна сказати, що це тільки щось одне. І якщо вам цікаво більше про нарцисизм з різних сторін, то напишіть в коментарях, я зніму окреме про це відео, де розкажу більш детальніше. Але нарцисизм зараз також поділяють на такий здоровий і злоякісний. Да? Здоровий – це той, коли той, який допомагає людині проявляти свою індивідуальність, свої якісь особливості особистості. І злоякісний – це той, який, ну, якщо так дуже утровано, це той, який йде по головам, бо тільки я важливий і все інше мене не хвилює. Да? От, от це таке розмежування. Тобто не треба демонізувати всі ці слова, там, егоїсти, егоцентристи, нарцис там, чи ще щось. Ну, воно не все так <laughs> дуже просто, як може здаватися. Дуже важливо ці поняття розмежовуватись, тобто до якої межі в людини ці, ці, цей егоїзм, або до якої межі, чи взагалі є ця межа в людини цей нарцисизм. Да? Тому будьте собі егоїстами на здоров'я, якщо це не особливо заважає і шкодить вам в першу чергу і іншим людям. Нарцисизм – це не є щось стовідсотково погано, все залежить від того, наскільки сильно і деструктивно або навпаки конструктивно це може проявлятися. Я сподіваюся, що я вам означила оцю різницю понять. Мені буде дуже цікаво в коментарях, а що ж ви думаєте стосовно цих понять, яке у вас є уявлення, тому що я опублікувала маленький ролик шортс стосовно поняття егоцентризму, і там вже людина написала, що вона стосовно цього думає, і це, ну, цікаво було почитати. Тому і я вас запрошую в коментарі до цього відео. Звичайно, ставте лайк, бо після такої тривалої перерви в зніманні відео YouTube не дуже буде задоволений появою ще одного відео. А будь-які коментарі, поширення, лайки в такому випадку я вам буду за них дуже вдячна. А на сьогодні буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!